Важкі ситуації, коли П Т С Р протікає з психотичною симптоматикою, що дуже подібно на розлад психічний, так, такі там от шизофренія, там це галюцинації, певні там параноїдні ідеї. А, і тут дуже важливо віддиференціювати, чи це є процес ендогенний, тобто є хвороба, чи це реакція, така психотична реакція на, на важкий стрес.
Чому це важливо?
Це різні підходи лікування.
Угу.
Одні лікуються важкими нейролептиками, а інші лікуються психотерапією.
Угу.
І оце треба наслухатися, так, деколи декілька годин, ну не відразу. І, і віддиференціювати це. Ти почуєш реакцію, і навіть в маячних розладах можна почути реакцію, але це треба просто знати. І тоді починаєш працювати. І, бо якщо ти почнеш працювати з психотиком ендогенним, психотерапевтичними інструментами, як з посттравматичним пацієнтом, ну, ми просто загостримо психоз.